Всім привіт! Сьогодні буде поїздка на тролейбусі Лаз Е301Д1 на маршруті 35, бортовий номер 38.
Я ее вижу, ура! Едет наша! Вот так няня, забудем у тебя. Что?
Хлопай, давай.
Едет наша!
Сильнее, давай, сильнее.
Да. Что, вот так?
Да. Не сильнее, прям как до этого.
Давай попробуй.
Не, вот так вот.
Да я не могу так.
Ладно, забей. Идем.
Задом, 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 задом.
Чего?
Там стрелочка.
Стрелочный писюн.
Ай, блядь.
Я просто знаю, где он любит останавливаться.
Ты там еще беленький лазик за ним едет. И он, наверное, такой.
Если это не 2,65 на 16.
Возможно, и такое.
Екскурсія продовжується. На жаль, ліфти не зловили. І забагато консержів. Зараз ми будемо їхати на вулицю Стеценка через цей міст, де проходить Київська міська електричка.
Ай.
Її ще називають Київ Сіті Експрес. Раніше вона називалася Київ Урбан Рейл. Це Київська міська електричка, але при перевізнику Київпастранс.
Кстати, на ней когда-то в детстве катался.
А ще в цьому
Только там была старая электричка.
Ну, це понятно.
Да. Говори дальше.
І ще в цьому тролейбусі є інформатор.
Ну, смотри, там прикольно.
Ага.
Там написано какая-то штука на цыган. <laughs> Это что, такая фамилия?
Це не в тему. Це не в тему. Это не в тему. Вот видишь? А, до речі.
Сиденье горячее.
А, до речі, справа будується метро на Виноградар. Справа.
Понятно.
Це щоб ви знали. А ще історія.
Да. Очень долгая.
Ні, не довго.
Его автострада вроде строить будет.
Да, прикривай.
Давай.
Отлично. Так, по поводу 35-го тролейбусу. Історія цього маршруту почалася з нульових років або 2000-х років, коли.
Ти хотів сказати 2000-х?
Ну да, тільки я ж українською, а не російською.
Так 2000-ні це українська.
Ні, 2000-х.
Ну ладно, не про хоча б.
Та забій. З 2000-х років почали.
Дніпровка є.
Та ні, та це не в тему, господи ти мой.
Ну ладно.
Історія 35-го тролейбусу почалася з 2000-х років, коли почали думати про будівництво метро на Виноградар. Але поки що вони ограничились, я не знаю, як українською це буде, ну ограничились З будівництвом станції спочатку Дорогожичі, а після Дорогожичі планували будувати метро в сторону Виноградара, але чомусь вони добудували лише до станції Сирець, яка і досі є кінцевою. І щоб людям було доступно добиратися до метрополітену зеленої гілки, вони придумали тролейбус номер 35, який проходив від вулиці Івашкевича, їхав як 24-й тролейбус, потім він заворачував на проспект Василя Порика, потім він їхав на Свободи, і потім він їхав на проспект Георгія Гонгадзе. Після проспекту Георгія Гонгадзе він їхав так, як і всі тролейбуси, а це 26-й. Потім він їхав, потім він поворачувався на Стеценка і їхав так аж до станції метро Дорогожичі.
О, гуманитарка. Это с 9 автобуса сегодня работал.
Ага.
25 раз Рижский Мерс. Но я ему его передал Рига.
Ага. Що я хотів ще сказати? Ну і він їхав до Дорогожичі, потім він повертав на вулицю Теліги, потім він повертав на Ризьку і потім завершував свій рейс на Щусєва. І так він їхав по такому кругу. Так продовжилося до початку війни, а це було саме до 2022 року. А точніше до 24 лютого 2022 року.
О, і знову цей тролейбус попадає в кадр.
Тітка тролейбус.
І він, кстати, до речі, попадав вже другий раз сюди, попадає в кадр, тому що коли третій тролейбус знімали, він також там був.
Його ще... Ага.
І в нього, до речі, круті звуки, прикольні.
Ага. І ще мої друзі-транспортники з каналу «Київтранспорт» його ще називають «Тік-ток тролейбус». А я його називаю «Тік-так тролейбус».
Да, такие таблеточки есть, я даже пробовал их.
Не таблеточки, ну, не вітаміни,
Ну это не метадон, это не метадон.
Это цукерки.
Да. <laughs>
І потім 35-й тролейбус зник. І це було не дуже гарно. Але його повернули. Та ще й
И аллилуйя, как говорит Витольд. <laughs>
І його ще мало того, що повернули, його ще й подовжили.
А сколько минут уже идет видео?
Причому знаєш, до куди його подовжили? Це 35-й, який починає з проспекту Свободи.
Ой, жарко уже.
Їде як старий 35-й, але він їхав по Правди, по Порика, а не по Гонгадзе. І потім він їхав на Правди, а потім він їхав як 26-й тролейбус. Потім він їхав як старий 35-й, але з тою ж різницею, що з 35-й доїжджав до Дорогожичі старий, а нинішній він їде прямо, причому мало того, що прямо, він їде по Іллєнка, потім він їде аж до По Іллєнка він їхав, потім через Іллєнка їхав до Повітрофлотського шляхопровіду і вулиці Повітрофлотської, потім на Борщагівську їхав.
Моста.
Потім він їхав на вулицю Савчука, ну, по аналогії з 9 К тролейбусом. І потім він їхав через Севастопольську площу, і він, як 30-й тролейбус, їде аж до Кадетського гаю. Замінив тим самим тролейбусом номер 19Д та
И все.
подовжив старий 35-й. По суті, вони додали між собою старий 35-й.
Ну да. А ты не смущает, что мы стоим сейчас? А говори дальше.
А ще різниця була в тому, що старий 35-й тролейбус, його обслуговувало тролейбусне депо номер 2.
И там был Антонов 2502. А так 23 он бывал еще.
Там різні тролейбуси бували. І Шкоди 14-15 Р, і Лази, киянки, причому 2601 там теж був.
Ходичи, Антоничи, Лазичи.
А ще там були і Лази, причому
Смотри, я вижу вас, 2651.
він попаде в кадр.
Да, тільки ми його потім знімемо, коли він буде на цікавому маршруті, як 41.
2651 він закріплений або на 26-му, або на 41-му. А от що по поводу...
А вот 2340 він рідкість на четвертому, а секрет на 23-му. Его перекрасили, заметил?
Я зрозумів. Да, він після середнього ремонту та покраски. Тепер він виглядає як 2647.
И не только, он еще покрасил как 57, и не только.
Ну да.
Короче, теперь все лазы, походу, не такие, как раньше были, а теперь их перекрасили.
Ну да.
И я в шоке с этого.
Ну не всі, а тільки другодепошні тролейбус.
А почему?
Ну, є першодепошники голубі, третьодепошні є 3603, наприклад, і так далі. Зараз ми заїжджаємо на вулицю Валерія Марченка, а раніше вона називалася Інтернаціональна площа.
Да, тебя смешало такое.
А ще...
Думаю, подписчики тоже.
Та, ага. А, до речі, 35-ті тролейбуси раніше їздили Шкоди, як і 14R, так і 15R, ЮМЗТ-1 їздили, потім Лази короткі та гармошки, киянки, як...
Ага. Кстати, заметил, тут табло работает.
Я знаю, тільки не перебивай мене. Потім там були киянки, як звичайні гармошки, так і 2601, Мази 103Т, і Богдани, як короткі, так і довгі, можливо. Ну, в основному там були короткі. В останні часи тут в основному їздили лази гармошки, але бували там і Богдани короткі.
О, Бэха зеленая.
Що?
Смотри, Бэха зеленая. БМВ.
Ага.
Любишь такие? А, ну да.
Да, я люблю такі. Це ж вам не японські тачки. Тим паче вони не виробляються універсали, на жаль.
Ну да, немецкие вони.
Бо у них є мікроавтобуси та кросовери. Їм цього достатньо. Ось чому Volkswagen Passat набагато краще, ніж Toyota Camry.
Да-да. Понятно.
Понятненько.
<laughs> Да. Ой, как жарко очень, скажи.
На жаль, так, бо літо. Тут нічого не зробиш.
О, видел?
Що?
Троллейбус чихнул.
Ким не буває.
Вообще-то бывает такая редкость вообще-то.
Да.
О, Мустанг стоит.
Я бачив, коли киянка чихала, Шкода чихала, ЗІЛ чихала, як ти назвав ще. ЗІЛ.
ЗИЛ.
Але ти ще ЗІЛ називав.
Да. Крас. Нас. <laughs> Крас.
Крась.
Крайс.
Я.
Смородинова.
Смородинова. Вулиця Смородинова, да?
Да.
Зараз ми будемо їхати по вулиці Івана Виговського. А ще на місці старих садів, які перетинали початок Виноградаря та Синьозерний масив, зараз там будують нові новобудови, такі як ЖК Варшавський. Або, проще говоря, Варшавський мікрорайон. ЖК Варшавський мікрорайон.
Да.
А, підписники, звертайте увагу на те, що ось цей шлях справа, це я не знаю, як його назвати. А, це Мостиський там.
Там десь другий автобус їде.
Білицька, а, це вулиця Білицька.
Там десь другий автобус їде.
Білицька. Туди їде 32 автобус проїздом.
І він ще що з Нивок, з Нивок.
Я знаю. І 30.
Да не, подписчики могут не знать.
Я забув сказати за тебе, що там ще й п'ятірка, у нього там кінцева. А ще в майбутньому там буде станція метро Мостиська. А ще.
Я, кстати, когда-то тут выходил на этой остановке и шел тоже на встречу к колледжу гулял. Прикинь.
Понятненько.
Да.
Ми будемо на видавництві «Київська правда», щоб зловити ліфти, бо вони там є.
Дядя. А мы сейчас там выходим.
Ні.
А когда?
На торговий центр, ти що?
Так мы же там ловили уже или нет?
Ми не ловили деякі ліфти. І на Межовій не ловили. І на проспект Європейського.
Ну, давай, может, на Видавницькій правді словим.
Ні. На проспекті Правди я ловив з Грішею.
А на Видавницькій правді.
Ми ж зловимо, не хвилюйся ти за мене так.
А коли?
Артем, Артем, може на наступному тижні, а може через 2 тижні.
Коли? Ну коли це? Коли?
Ну, в цьому році точно не хвилюйся. А, проїхав тролейбус з маскою. Це один з єдиних тролейбусів, як і 2346, який залишив на капоті маску карантинівську. Раніше були багато таких тролейбусів.
А, мне пить хочется.
Не хвилюйся, все буде в порядку.
Мне воды хочется попить.
Ми на істочнику побудемо. Я знаю, де можна це знайти.
А там вода нормальная?
Конечно. Ти не хвилюйся.
Но она как её?
Що?
Она фильтрованная или нет?
Да. Зараз ми проїжджаємо видавництво «Київська правда».
О, сколько дверей только что было.
Ага, і за пасажира списайся. Та все в порядку буде.
Добре.
А зараз ми будемо проїжджати сади. Це буде скоро.
А далеко нам еще?
Ні.
Рад за это.
Тя.
О, твой райончик.
Да. Ми будемо зараз.
Только аккуратно здесь, потому что тут когда-то нам попались цыганцы, и они нас объебашили. Особенно меня.
Краще казати просто бандити або гопніки. Так буде краще казати.
Ну да.
Бо цієї кампанії вже не було тоді. На момент квітня 2023 року.
Это было 8 апреля.
Ну да. Так що.
Что 8 апреля не советуем ездить, если вы подростки.
Ні, просто раджу акуратненько туди гуляти, але ви можете не хвилюватися, зараз Виноградар
Освобожден.
ну, не освобожден, а звільнили, і Ретровіль тепер може туди ходити у будь-який час, ну, окрім, звичайно, комендантської години. До речі,
Ну да, и там очень прикольно ретровиль, там можно, вы можете скупиться, поэтому деньги с собой берите.
а ще там чудові ліфти Сігма, ой, не Сігма, а это.
Сигма момент.
Не Сігма, а этот.
Вот что тогда? Отисы.
Да не Отис, а Шиндлер, Шиндлер.
А, ну да.
Шиндлер.
<laughs> Да, Сигма момент.
Тя. Ну, не Сігма, а там это Шиндлер.
Да я понял. Я говорю просто по приколу Сигма момент, потому что некоторые могут в теме быть.
Ну, я знаю цей прикол.
Да. Меня так называли, когда я голы забивал.
Ну да.
Ага. Кстати, там недалеко Пуща Водица, кажись.
Ну да. А ще
Тут, кстати, появляется третий автобус, который ведет пассажиров на Академгородок.
там,
И там можно соединиться с 30-м автобусом, 30-й автобус везет вас прямо на Пущу-Водицу.
да, тільки він знаходиться не на газопровідній вулиці, а на А на іншій вулиці. Там, де Академ.
Да, на 30-м мы как-то ловили автобус, но мы его не снимали.
Ну да.
А мы будем это делать?
Да. А ще там проходить 103 бус і 512 маршрутка.
Автобус.
А ось ми під'їжджаємо до житлового масиву Синьозерний та будуючийся цей ЖК Варшавський. А ще ось ці білі дома – це недобудова ЖК Виноградний. На жаль. На жаль, і таке є. Потім будемо проїжджати ще одну недобудову біля Ретровілю. Це, якщо що, на зупинці ЖК Варшавський мікрорайон.
А нам сейчас походить или на следующий?
Через два.
Через две остановки?
Тя. О, там. Мені здавалося, чи там лаз був жовтий.
То Богдан был.
Ні, там Богдан! Богдан! Пам'ятаєш?
Да.
Ось ми заїжджаємо на проспект Георгія Гонгадзе, а точніше кажучи, проспект Правди. Георгія Гонгадзе – це якщо прямо їхати. Там кінцева 587 маршрутки та 472. А ще 102 автобус там їде. Раніше там їздили.
Оттуда, оттуда.
Да.
Кстати, вот инспектор отрыва, с которого отказался от МАЗа. Или от ЛАЗа, смотри. Заметил?
Ну, все може бути, тя.
Кстати, мы где-то в этих домах гуляли или нет?
Гуляли.
Кстати, а вот то место, откуда мы убегали от тех бандитов, или от кого мы там убегали.
Дя.
Правда, один пацан выжил, а мы нет. Но мы, слава богу, ну ладно, давайте не будем об этом говорить, мы не хотим.
Да, ми об этом хочемо забути. І бачимо, три поїздку знімаємо.
Мы промолчим об этой теме. Давайте поговорим о другом.
Да.
Мы вам расскажем о другой истории.
Зараз ми проїжджаємо проспект Правди. І з правої сторони, я потім вам покажу. Там іде житловий, там іде Ретровіль, торговий центр Ретровіль.
Ну, уже нет.
Торговельно-розважальний комплекс Ретровіль.
Слова ловили.
Угу.
Потому что я уже накатался, мне жарко уже.
Та я розумію, але ми ще й ліфти будемо ловити. Воду поп'єш, потім ми закінчимо гулянку.
А где воду? А где воду найдем?
Що?
А где мы воду найдем? Вот, 3:47.
Не хвилюйся, ми знайдемо.
Помнишь, Саня его любил? Саня, походу, любимчик он.
Да.
А может нет, я точно не помню.
Ага.
Ось справа Ретровіль.
Ну, кстати, он недавно попадал под обстрел, но слава богу, его построили потом.
Ага. А ще Ретровіль довго будувався. Його починали будувати ще у 2012 році. Але 8 років він так простояв, і його добудували,
На простойчике.
і його у 2020 році у травні відкрили. А ще на місці Варшавського мікрорайону там були теж сади і дуже довгий забор був. Це щоб ви знали.
Да-да.
А ось ще одна недобудова. Не зрозуміло, яка це назва будинку, але це теж недобудова.
Тэшки, котэшки.
Три тежки, і двох з них в ось цьому і в ось цьому стоять євроформати 2024 року, які були замінені в цьому році. Ти це розумієш, Артем?
Да. Да мы же вроде в них были.
Ні, ми не були.
Да?
Ми в цих тежках не були.
А когда мы в них побываем?
Ми в інших бували.
А почему не в этих?
Тоді ми не могли, не було можливості.
Ясно.
Ясненько, понятненько, понятненько.
О, вот и 103 автобус поехал. Но мы, слава богу, его ловили, и там стандарт звуки.
Да, тільки. Угу.
О, а, нет, да не 105, показалось. Да.
І це дуже жалко. Жалко, що.
Но сказали, что какой-то сюрприз его ждет. Особенно подписчикам МАЗа 105.
Да. Може.
Ну, нам даже 4704 был на больничном, а потом его снова вернули.
На щастя, це. На лікарняному.
Да, для меня да.
Прямо це вже дорога, де їде 102 та 36 тралік. А ми їдемо.
Ой, аккуратно, твои назад, тут уже блокпосты, их нельзя.
Та ми знаємо, Та я знаю.
Отлично.
Отлично.
Ну, молодец, да.
Та пожалуйста. Да, спасибо. Ще.
Просто думал, что ты снимаешь, я думал, забыл, но ладно, все равно.
Все нормально, все нормально, я не забуваю. Ось ми проїжджаємо проспект, ось ми заїжджаємо і заїхали на проспект Василя Порика. Далі він буде їхати на Свободи, і там у нього кінцева.
И мы выходим.
Да.
Так мы на конечку, получается.
Ні, ми виходимо зараз.
На этой снова.
Ага.
Так давай уже.
<laughs> Ну так. Це залежить від світлофору. Якщо там буде зелене, то ми вийдемо тоді, коли зупиниться. Якщо червоне, то просидимо трішки. Судячи по всьому, червоний. На жаль.
Уже нет.
Уже да. Ну, для нас да, а для них ні.
Уже нет.
Світлофор горить, чи це світла немає?
Світло є, мусор.
Ну да.
Ага.
Судячи по всьому, світлофор горить.
Форд. Это Форд.
Світлофор горить, значить, все в порядку. Ой, йо-моє, як звук. Як тормозить Богдан. Або Атаманов. А, это
Наш.
Атамановская морда, точнее.
Все, пока. Все, давай.
Це Атаманов, це атаман навіть.
И он уехал. Уезжает наш, но так я не звоню тебя.